Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Теща ж Симона була охоплена сильною гарячкою, і просили його за неї. І підійшовши до неї, він заборонив гарячці, і та залишила її. І відразу піднявшись, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, хто мав хворих на всілякі недуги, приводили їх до нього. І він, покладаючи руки на кожного з них, зцілював їх. Виходили ж і біси з багатьох із криком, говорячи: «Ти Христос, Син Божий!» І забороняючи, він не дозволяв їм говорити, тому що вони знали, що він Христос. А коли настав день, він, вийшовши, попрямував у безлюдне місце, а люди шукали його. І, прийшовши до нього, утримували його, щоб він не йшов від них. Але він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Царство Боже, бо на те я посланий».